Учитель – це не просто професія, а покликання, з якого починається шлях кожної людини до знань, самореалізації, успіху. Саме тому День працівників освіти займає особливе місце в житті Луцького педагогічного інституту. Це свято об'єднало не лише викладачів, а й студентів, які з особливою повагою говорять про своїх педагогів.
Дуже любимо наших викладачів, вони нас завжди підтримують, завжди виручають самі важкі моменти. Вони дарують нам, можна сказати, ту любов, як батьки.
Наші вчителі – це просто найпрекрасніше, що в нас є. Вони дуже потужні, круті, і я їм просто заздрю, що вони дуже сильні.
Пройшов лише місяць мого навчання тут. Мені дуже подобається, що викладачі дуже тепло нас зустрічають, дуже хороша атмосфера, всі дуже дружні. Хочемо сьогодні подякувати нашим викладачам за те, що вони вкладають в нас тепло, і душу, і своє серце.
Відкрила святкову програму пісня про вчительку. Вже традиційна для цього дня композиція, що стала символом пошани педагогів. Зі слів подяки за професійність, згуртованість, відданість вчительській професії звернувся до колективу та студентів ректор Петро Бойчук.
Ви ті, хто сьогодні запалює іскорку знань. Ви ті, хто формує дорогу життєву. Ви ті, хто навчає мудрості. Ми зробили велику роботу. Сьогодні ми об'єднали два заклади в один заклад. Заклад вищої освіти Луцький педагогічний інститут і заклад фахової передвищої освіти. Має можливість сьогодні набирати з бази 9 класів, формувати, здійснювати ступеневу підготовку і закінчувати вже магістром в майбутньому. Це те, що сьогодні так треба для держави. Це саме той фахівець, вчитель, який прийде в школи, сучасний, креативний, знаючий, що робити і як робити. Дякую працівникам всім за спільну, єдину працю і святом вас всіх, миру, перемоги і успіхів на всіх фронтах.
За вагомі здобутки в науково-педагогічній діяльності, забезпечення оптимальних умов для провадження якісного освітнього процесу чимало працівників Луцького педагогічного інституту отримали почесні грамоти та відзнаки. Багато в цей день вітань дарували студенти своїм викладачам і наставникам, а свої побажання підкріпили чудовим святковим концертом.
Птахом вечірнім злечу, спогадом тихим торкнуся тебе, щоб ти почув.
Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотим, мов сонце, синій наше небо, прапор України.